Це офіційна Audi SQ7 4,0 V8 дизель. Це 2016 рік, 12 місяць випуск, перша реєстрація 17 рік. Це офіційне авто, воно без жодного підфарбування. Це 18-дюймові гальма з емблемою S. Це 20-ті оригінальні колеса, зимова гума з датчиками тиску. Це матричне світло з перемиканням дальнього ближнього. Так, вона без жодного підфарбування. Це йде алюміній, безключовий доступ, частично бронеплівка на торцах дверях під ручками. Вона була вся морда в плівці, але з часом вже її зняли, вона автівка без сколів. Так, пам'ять, електросидіння з пам'яттю. Це контурні підсвітки різнокольорові, це преміум музика Bose. Це індивідуал салон, ромбики такі, S-Line сидіння з оттиском S, з підігрівом. Це спортивне кермо скошене S, кокпіт щиточок. Apple CarPlay у нас є, підігріви, підвісочка у нас пневматична, круїзик, стеля чорна панорама. Блін, не можу, ви тільки послухайте цей вихлоп. Це чотирьохствольний вихлоп заводський, машина вся в стоці, без всяких доработок, екологія вся на місці. Гума гарна зимова, диски стан гарний, заводське тонування, ззаді кліма, підігріви. Ось такий салон дуже гарно виглядає. Хочу пікнути прибором, щоб не було запитань. Але я вже перевіряв, вона без жодного підфарбування. Кого цікавить, вже буду робити детальніше там відео. Так, лобове скло у нас, я казав, оригінальне. Може десь є такі ось дощ, погано видно, сколік, але він зроблений. Але оригінальне, так як люди люблять. Так, багажник у нас електричний. Камера задня. Коврики, сіточки, має фаркоп, має запаску. Я добавлю фото, дивіться фото уважно. Дуже крутий вихлоп. Так, дотяжки, я казав. Оригінальні дотяжечки. Отакий стан ідеальний салону.
Дивіться, ціна автівки буде 36 тисяч доларів. Я рахую, що за ці гроші комфортнішу, економічнішу, потужнішу автівку, ну, не знайти. Ціна, якість просто. Я добавлю фото. Останнє ТО було на Porsche Захід. Почистили ЄГР, форсунки перепакували. Там на 100 тисяч гривень зроблено ТО останнє. Розвал перепровірили, колодки, масло поміняне. Тобто по автівці нічого робити не треба. Зимня гума, два ключа до машинки, сідаєте і користуєтесь. Ну, ціна, якість просто. Хто не розуміється, що таке 4-літровий дизель, цей двигун, подивіться, будь ласка, може, обзори на ютубі. Це дуже потужна автівка, вона дуже, ну, не залишає байдужим жодного за кермом. Мені дуже до вподоби ця автівочка. Ціна, якість просто супер. Дивіться, будь ласка, кого цікавить, дзвоніть, будемо домовлятися. Все, всім тихого дня, гарних продаж.